Друга класна вправа на коліна. Це дивіться, у нас є зв'язочки отут і тут. Ми зводимо, розводимо з положення, просто стоїмо, зводимо, розводимо, трошки як розминаємо в цих амплітудах. Я дуже рідко бачила, щоб хтось це робив, але в моїй практиці дуже багато людей приходять з травмами оцієї внутрішньої зв'язки. Бо неправильне положення стопи, велике навантаження, людина умовно так починає ходити і травмується від ваги ця зв'язка. Я вас закликаю, розминайте коліна ще й в цій площині. Якщо ви не знаєте, що робити з опорним вообще апаратом, приходьте по суботам на мій курс «Опорний апарат», безкоштовний. Або купляйте, робіть, як вам зручно, щоб не бути прив'язаним до часу. Бо це дуже важливо, ці всі зв'язочки. Ти будеш виключатися?